Вітаю всіх, хто зайшов в гості мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Давненько у мене в оглядах не було чайних пар і взагалі якихось цікавих чашок. Сьогодні ми з вами полюбуємося тими предметами, які вдалося мені купити, а також ті, які я відшукала у себе в своїх е, ящичках. Розпочинаю свій огляд ось такої рідкісної і чудової чайної пари. Це чайна пара із сервізу «Золоте яблуко», і це наш український виробник. Бачите, клеймо. Клеймо – це Дружківського фарфорового заводу. Таке клеймо ставилося, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Це той випадок, коли у мене куплений був, вірніше, куплена була частина сервізу, але без чайних пар. Мені вдалося, прошу пробачення, але без блюдець. Чашки були, але без блюдець. Ось саме про таку чашечку буде зараз вестися мова. Я е, дуже була засмучена, тому що дійсно е, є чайник, є е, джемниця, є чашки, але нема блюдця, і, як кажуть, напівсироти оці чашечки е, були в моєму сервісі. До речі, не знаю, комплектація чи на шість, чи на десять. Я коли купувала, то в мене було десять таких чашечок, одиначок. Тому в подальшому мені вдалося придбати до нього ось такі чотири блюдця. І бачимо, що клеймо тут зовсім інше, мається на увазі сортність. Якщо попередня чашечка – це клеймо першого сорту, то це другий сорт. Але блюдце абсолютно новеньке, бачите, воно не користовано, все на місці. Золоте яблуко – назва сервізу, і дійсно відповідає, я вважаю, оцей розпис, чудовий ручний розпис, відповідає повністю назві сервізу. Е, рідкісна річ, красиве червоне криття і прекрасний ручний розпис. Бачите, чорне, зелено-жовті фарби на червоному критті з красивою позолотою. Дуже гарно виглядає.
Автора я не знаю. Треба буде щось шукати в інтернеті. Ось така перша чайна пара. Друга чайна пара – це не наш виробник, це вербілки. І знову ж таки, я спочатку була придбала ось це блюдечко. Бачите, клеймо. Ось таке перший сорт. Таке клеймо, якщо мені не зраджує пам'ять, з тисяча дев'ятсот ставилося шістдесят п'ятого року і до дев'яностих років. Звичайно, маючи такі красиві блюдця, я задалася ціллю придбати чашечки. Мені це вдалося. Я купила дві чашечки, у мене було два блюдця, але, бачите, чашечки з клеймом більш раннього періоду. Це Д Ф З, і таке клеймо ставилось починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Однак по кольоровій гамі, бачите, жодним чином не відрізняється і ця чайна пара із сервізу сливи. Із сервізу слива. Все на місці. Позолота в прекрасному стані. Криття без будь-яких пошкоджень, п'ятин, плям, плямки вся, всілякі на ньому відсутні. Дуже задоволена ось такою чудовою чайною парою. Далі я покажу вам досить таки красиву чайну пару велетень. Це Любава. У мене є е, Любави і полонські, і довбишські, і ось до вашої уваги чайна пара Любава Полонського фарфорового заводу. Розпис досить таки рідкісний. З часом я вам покажу їх всіх в одному відео, для того, щоб ми полюбувалися, як красиво розписували наші майстри полонські свої вироби. Бачите, троянди, маскова техніка виконання, притаманна нашим українським художникам. Досить таки гарному стані вона. Позолота вся на місці. Ми вже не один раз з вами розглядали ці чайні пари. Форма Така підставочка або спідничка, на якій розміщена безпосередньо велика-велика чаша. Основа чашки. Красива ручка з позолотою, досить така непроста і складна у виробництві. І подивимось на клеймо та ціну. Клеймо ось таке, другий сорт. І ми бачимо, що ціна досить таки невелика. два рублі тридцять копійок коштувала у нас в свій час. В той час, як я вам показувала, була одну чайну пару Любаву Полонського заводу, яка коштувала п'ятнадцять рублів. Однак там було кобальтове криття. І ось таке красиве блюдечко. Досить велике, з таким ж саме малюнком, як і на чашечці. Бачите? Позолота вся на місці, без царапин, без будь-яких дефектів. З таким же самим клеймом Полонне. Красунка, правда? Далі я вам покажу чашку форми келихувата. Ось таку. Вона простенька, звичайно, по відношенню до попередніх. Однак я збираю чашки велетні, і це також полонне, це вже, скоріше всього, що кінець дев'яностих. Ви бачите, малюнок досить таки, деколь досить таки цікава. Вона притаманна була виробам різних фарфорових підприємств. Ось, наприклад, я вам покажу, у мене є ось така чашка, бачите, київська, з подібною деколькою. До речі, я не знаю, як називаються ці квіти. Якщо хтось знає, будь ласка, підкажіть, буду рада. Е, зверніть увагу, тут просто біла ручка, без будь-якого оздоблення. І я вважаю, що ось так от на загальному, в загальному вигляді проста, без будь-яких розписів ручка досить таки непогано виглядає. І в користуванні вона буде практична, тому що не буде мати якогось такого непривабливого вигляду в результаті користування.
Тут є широка стрічка всередині позолоти, однак ми бачимо, що трішки чашечка покористована, позолота з дефектами. Хоч вони не такі і великі, однак ці дефекти є. І завершувати свій огляд я буду дуже гарною річчю, рідкісною річчю, ось такою. Вашій увазі чашка, виготовлена за старою формою. Ви здогадались, що такі чашки виготовлялися на Довбиському фарфоровому заводі. Про що говорить ось це клеймо? Це Довбиш, перший сорт, сьома група складності, і червоне клеймо говорить про те, що це період шістдесятих років. Тож, що це шістдесяті роки, ми зараз з вами впевнимось по нас, по напису. Ми бачимо, що це фотодрук, і, і на е, чашечка була присвячена е, Тарасу Григоровичу Шевченку, його юбілею з дня народження. І зображено пам'ятник Тараса Григоровича Шевчен... Тарасу Григоровичу Шевченку в місті Києві. Дивіться, як гарно вона збереглася, позолота вся на місці, ніяких пошкоджень немає. І ми бачимо ось такий напис тисяча вісімсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий, сто п'ятдесят років. Тому ми можемо зробити висновок, окрім того ж клейма, встановлена точна дата, майже точна дата виготовлення, це або шістдесят третій, або шістдесят четвертий рік на Довбиському фарфоровому заводі. Такі речі на сьогоднішній день коштують недешево, і мені вдалося її придбати за досить таку приємну ціну. Не дешево, звичайно, но і не так дорого, як продають багато хто на торгових площадках. Ось такі мої чашки, чайні пари. Я думаю, що вони вам сподобалися, тому що не так часто їх зустрінеш. Дякую вам за підписки, хоч і невеличкі. Дякую вам за коментарі, за те, що ви зі мною, що мене не залишаєте, що мене що коментуєте, ставите вподобайки. Там все добре, до нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.